Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач із теми відсоткове відношення двох чисел та зміна величини у відсотках. В першому номері потрібно дізнатися, скільки відсотків становить число шістдесят від числа сто. Важливим є те, що те число, відсотки від якого ми шукаємо, і є сто відсотків. Тобто оці числа, які в нас дані тут, ми будемо брати за сто відсотків. Далі складаємо пропорцію і розв'язуємо. Розуміємо, що якщо число сто більше за шістдесят, то і відсотків там має бути більше, тому практично всі завдання в темі відсоткові відношення будуть прямими пропорціями, прямо пропорційними. І стрілочки будуть в одному напрямку, тому їх малювати не буде обов'язково. Хоча ви можете їх продовжувати ставити, це не буде помилкою. Нам потрібно шістдесят поділити на сто. Далі написати дорівнює і написати, що х ми теж ділимо на сто. Помножити навхрест вийде сто ікс дорівнює шістдесят помножити на сто. І х буде дорівнювати шість тисяч поділити на сто, тобто шістдесят. Певно, що здогадалися, що число шістдесят можна було ще зразу отримати, адже сто – це сто відсотків, то тоді шістдесят – це шістдесят відсотків. Зробимо наступне завдання, воно вже не настільки очевидне, хоча теж досить просте. У нас так же само питають, а скільки відсотків становить число шістдесят? Тобто шістдесят – це невідома кількість відсотків. До речі, в цих всіх задачах ви відсотки пишіть в правій стороні, так як я зараз. А число сто двадцять вже буде становити сто відсотків. Записавши це, складаємо так же само пропорцію. Тобто потрібно буде шістдесят поділити на сто двадцять. І це буде те саме, що х поділене на сто. Далі, помноживши навхрест, ми отримаємо сто двадцять ікс, який буде дорівнювати шість тисяч. І поділивши шість тисяч на сто двадцять, ми отримаємо х. Правда, якщо подивитися дуже уважно, то сто двадцять – це сто відсотків, а шістдесят – це половина від ста двадцяти. Тому тільки п'ятдесят відсотків. Якщо шість тисяч поділити на сто двадцять, ви теж отримаєте п'ятдесят. Будьте уважними, адже, можливо, ви, коли будете розв'язувати ці завдання, то могтимете зробити їх усно. Таке інколи трапляється. Нагадую, що в кінці кожного рядочка ставте крапку з комою. В наступному номері потрібно дізнатися, скільки відсотків становить три від п'яти. Як це робити? От візьмемо перше завдання і спробуємо його зробити.
У нас є число, яке ми беремо за сто відсотків. Це те, від якого ми шукаємо, скільки відсотків буде становити. Тому перший рядочок – це завжди йде історія про сто відсотків. Тобто ми завжди маємо знати, що буде нашою сотнею відсотків. От п'ять – це сто відсотків. А далі ми вже дивимося, яке число ми від п'яти там шукаємо. три. Отже, три – це незрозуміло поки що кількість відсотків. Це х відсотків. І далі розв'язуємо. Треба буде п'ять поділити на три. І це буде дорівнювати як сто поділити на х. Множимо навхрест. Виходить, що п'ять помножити на х буде п'ять іксів. Я дещо запишу компактніше. Напишу, що х буде дорівнювати. В чисельнику напишу комплект, що не містить х. три помножу на сто. А в знаменнику я напишу те, що мало би множитися на х, п'ятірку. Якщо я візьму і поділю сто на п'ять, отримаю двадцять. А якщо три помножу на двадцять, отримаю шістдесят. Таким чином, дане завдання зроблене. Таким способом робляться всі завдання. Ті числа, від яких ми щось шукаємо, будуть братися за сто відсотків. Давайте зробимо четверте. Для того, щоб зекономити трошки місця, я буду множити зразу ось так. Тобто х буду множити на одну другу. І запишу, що це буде х других. Ось таким чином. Далі я одну четверту буду множити на сто. Це у мене буде сто четвертих. Безперечно, тут теж можна помножити навхрест. А можна просто спробувати домножити все на чотири або на два. Я буду множити все на два. Для цього у мене двійка зникне тут, тут зникне у мене четвірка, замість неї стане два. Вийде, що х буде дорівнювати п'ятдесят. Отже, одна четверта становить саме п'ятдесят відсотків. Це завдання можна зробити й інакше. Наприклад, одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, а одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто замінити наші дроби на відповідні їхні десяткові дроби. І тоді, як будемо ми складати пропорцію, а вона, нагадую, робитиметься досить легко, то ми могтимемо теж помножити навхрест нуль цілих п'ять десятих помножити на х. А нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на сто буде двадцять п'ять. Я можу обидві частини нашого рівняння помножити на десять. Таким чином у мене вийде п'ять ікс дорівнює двісті п'ятдесят. Обидві частини рівняння можна множити на будь-яке одне й те ж саме число. І х тоді буде у мене дорівнювати двісті п'ятдесят поділити на п'ять, теж буде дорівнювати п'ятдесят.
Тобто, яким би способом ми з вами не робили ці завдання, якщо ми не робимо помилок в обрахунках, то ми робимо їх правильно. Пробуйте, можливо, ви придумаєте свій спосіб, щоб зробити такі завдання. Тому що в цьому завданні нам потрібно теж вияснити, що беремо за сто відсотків. За сто відсотків беремо чотири метри, або беремо один кілограм, або будемо брати одну годину чи розгорнутий кут. Важливо, щоб одиниці вимірювання завжди були однаковими. Я тут покажу, як робиться тільки четвертий з цих завдань. Отже, сто сорок чотири градуси – це буде незрозуміла кількість відсотків. Ми будемо її шукати. А от розгорнутий кут – це буде сто відсотків. В задачах на відсотки дуже рідко буде написано там з символами сто відсотків задачі конкретно. Їх потрібно буде завжди дивитися, куди потрібно поставити. Це одна із складностей саме цих задач. Який же розгорнутий кут? Він дорівнює сто вісімдесят градусів, тому ми його замінюємо на сто вісімдесят градусів і маємо таку пропорцію. Далі її треба розв'язати. Після чого потрібно помножити навхрест. Х помножити на сто вісімдесят, ми отримаємо сто вісімдесят ікс. Далі сто сорок чотири множимо на сто. І якщо хочете, то можете дописати два нулики після ста сорока чотирьох. Після чого можна написати, чому буде дорівнювати власне сам х. Ми в чисельник записуємо те число, що після дорівнює і не містить х, а в знаменник ми написуємо те число, що знаходиться біля х, от число сто вісімдесят. Далі можна скоротити. Хорошим варіантом є викреслити нулі в кінці наших чисел, а потім сто сорок чотири спробувати поділити, наприклад, там, на два або на якесь інше число. Я знаю, що сто сорок чотири – це дванадцять на дванадцять, отже буде скорочуватися з двійками та трійками. Власне, з них і складається число вісімнадцять. Або ж ви можете поділити кутом. Я би поділив би спочатку на два і чисельник, і знаменник. сто сорок чотири, якщо поділити на два, вийде сімдесят два. Отже, замість цього числа я пишу сімдесят два і пишу нулик, який у мене ось в цьому місці був. А замість вісімнадцяти я напишу дев'ять. В наступній дії прийдеться сімсот двадцять ділити на дев'ять. І якщо сімдесят два поділити на дев'ять, буде вісім. А якщо сімсот двадцять поділити на дев'ять, буде вісімдесят. Таким чином ми знайшли відповідь. Не забувайте ставити крапки з комою в кінці кожного рядочка. І остання на сьогодні задача. Саме такі задачі ви будете розв'язувати далі, все, що було перед цим, було лише підготовкою. Потрібно визначити вміст солі у розчині, якщо в сімсот грамах розчину міститься сорок два грами солі. Перше питання, на яке ми маємо отримати відповідь, що таке сто відсотків?
Чи це сорок два грами, чи це сімсот. Питають відсотковий вміст солі в розчині. В чому? В розчині. Значить, розчин – це сто відсотків, а маса розчину сімсот грам. Отже, записуємо, що сімсот грам – це сто відсотків. Це найголовніша частина даної задачі. Правильно це визначимо, далі могтимемо правильно її зробити. Нас запитують, який відсотковий вміст. Тобто питають, а скільки відсотків? Відсотки в нас невідомі. Причому кажуть, що солі сорок два грами. Тобто шукається, а скільки відсотків буде становити сорок два грами від семисот грам. Далі, отримавши такий скорочений запис, ми записуємо сімсот поділити на сорок два буде дорівнювати так же само, як сто поділено на х. Тобто ми прирівняли ці два відношення і множимо навхрест. сімсот множимо на х, і це буде те ж саме, що сорок два помножити на сто, або чотири тисячі двісті. Щоб знайти х, ми можемо чотири тисячі двісті поділити на сімсот. Можна викреслити в кінці по два нулики і сорок два поділити на сім. Отже, х буде дорівнювати шість. шість відсотків. Більша частина всіх задач в тій темі, що ми з вами почали вчити, буде розв'язуватися таким же способом. Скласти пропорцію, правильно визначивши, що буде за сто відсотків. Далі розв'язати рівняння, яке у нас утвориться, і записати відповідь. Вам же я пропоную зробити схожі завдання на ті, що ви бачили у відео. А на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.